Ми є на Славське! Славське! Славське, Славське, Славське!
Баланс є, ну хочеться, щоб воно будувалося під барабан.
Is you going one way? Like, like you sometimes you're going to waste, and I'm deep in love. I never mistaken in my feet. I knew you should scare me now. Another heartbreak, you've got the hearts in the other other world.
Продовжуючи тему екології, нагадую, шановні, що один з найголовніших принципів нашого фестивалю – це чистота і порядок. Тому ще раз нагадую, старайтесь, будь ласка, якнайменше смітити. Крім нас, ви бачите, завжди стоять, якби, власне, урни, сміттєві пакети. Тому, будь ласка, викидайте пусті пляшки і по мірі можливості свої окурки так само туди.
Переходимо від настройки інструментів до пісні, яка присвячена нашій погоді. Це якось дивно, що за цим стоїть. Клімат вбивав всі бажання. Місяць тримайся вгорі, скоро минуча ніч настає. Літні паркани, лози плетені, окраїни міста намиста охороняють клаптики долі, за ними вишенський став.
На кіно! Кіно має бути цікаве.
Тиха ніч, зоряна весна, і вогники видно здалека. Камиш мовчить, не шумить вода. Там блукає човен без весла. Вас вітає гурт Пан Бобець! Вмикаю радіо, та лапа зібров, та лапа зібров, вимикаю радіо, зловичий гори! Та я собі на дорозі нарушила мили, не підняли того камня морі заграли, заграли, заграли. Летить на світло, а комар йде на кров, а ми харчується у шафі, у шафі як і сніжок. А я хапер, я командир, інженер, вже піліонер. Мене викликають, коли ще поламають, і ноги заробляють,
Ми вже вивчили. А, нас все прибуває, градус все збільшується. Але ви знаєте, по мірі того, як збільшується градус, я би хотіла вас попросити дуже-дуже бути чемними один з одним. За ці два дня жодних інцидентів, жодних сутичок. Правоохоронні органи нас бережуть і нам допомагають, а ви їм також. Дякуємо, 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 дякуємо.
Сьогодні другий день третього міжнародного фестивалю Славське. Добре.
А я хочу, щоб наше шоу не затьмарила купа пластику. Попросити вельми шановне панство, яке тут зібралося, яке дуже любить гарний спосіб відпочинку, нагнутися і подивитися собі під ноги.
Що під ногами?
Всі разом.
І з вами буде мама! Мама світ! Мені здається, що нам треба йти вже звідси на... Бо що хлопці вже майже готові.
How, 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 how. Oh, yeah. Put my hand to the ground. My tears run up in the sand. Life is too short to get it all. I'm in the room with Mary. She got long hair. She This Indian Summer Jam is my name. This Indian Summer Jam, pass that bridge again. I picked up Joanna from the coffee shop around the corner. I want you all to put out, turn up the t-shirts.
Він хоче, щоб ви роздяглися, щоб весь верхній одяг ви зняли з себе.
Take all your t-shirts off.
Всі знімаємо футболки!
Мама Світ!
Підняли всі футболки, помахали, помахали красиво!
Я хочу звернути увагу, що до Мама Світ приєднався Юрій Толстоган на гітарі. І нагадуємо, що це сьогодні лише передостанній день. Завтра буде третій прекрасний день Славського Рок-Фест. Денна сцена працює з чотирнадцятої тридцять там, в центрі міста. А завтра ввечері, шоста вечора, і починають мої улюблені хлопці зі Львова Далай Лама. Фантастичне шоу.
Краєм світу ночі, при Господній при свічі, хтось прийде собі самотньо і
Коли до губ твоїх лишається під подиху, коли до губ твоїх лишається під.
Отже, зараз буде композиція на вірш Юрка Андруховича. Дай Боже йому щастя і здоров'я.
Мій пане, який нерозумний світ, яка на ще сходить журба, під небом чорним, ніби графіт, конає в піску і грифом з герба, і грифом з герба. Ти третє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою.
Деякі люди е, приходять на концерти і думають, що от вони крикнуть і зараз буде те, що вони хочуть. І деколи чудеса стаються, і е, зараз для тих, хто кричить «Хата моя», я заграю просто
Хата моя висока, люди від неї далеко.
Добре село. І, і все.